У зоні проведення антитерористичної операції протягом ночі з третього на четверте лютого незаконні збройні формування двадцять п'ять разів обстріляли позиції українських військ. Найбільша кількість обстрілів спостерігалася на Луганському напрямку. Тут, одночасно з українськими позиціями, терористи вели вогонь і по мирних населених пунктах з артилерії, систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», гранатометів та мінометів. Так, під ударом були Щастя, Старий Айдар, Станично-Луганське, Ольховка та Нижнє. Відносно спокійно було на Маріупольському напрямку – один обстріл, та на Донецькому напрямку – два обстріли. Українські військові на атаки ворога відповіли артилерійським та мінометним вогнем, знищивши значні сили противника. Проте, незважаючи на втрати, терористи продовжують кидати в бій непідготовлених бійців. Принцип воювати кількістю став вже давно головною тактикою злочинців.
Російсько-терористичні війська захлинулися власною кров'ю у спробі створити так званий Дебальцевський котел. Як результат, вони змінили тактику. Відтепер вони обстрілюють жилі квартали та повністю знищують інфраструктуру. Навіть ця дорога, по котрій ми будемо проїжджати, котра веде на Дебальцевський напрямок, прострілюється.
Дев'ять разів за ніч з усіх видів зброї ворог атакував позиції українських військових на Дебальцевському напрямку. З дванадцятої до третьої ночі бойовики намагалися їх захопити. У самому місті також небезпечно. Житлові будинки зруйновані, військові підрозділи надають усю можливу допомогу, прикривають людей під час евакуації. Для місцевих мешканців виділено автобуси, щоб вони могли покинути цей населений пункт. У першу чергу вивозять хворих, жінок та дітей.
Президент України Петро Порошенко та міністр оборони Степан Полторак побували у Харківському військово-медичному клінічному центрі. Спілкуючись із військовими медиками, президент наголосив на необхідності збільшення кількості та покращення якості технічних засобів для евакуації поранених учасників АТО.
У нас зараз є контракт на закупку двадцяти броньованих мікроавтобусів беушних, інкасаторських, де можна всередині встановити це. Я думаю, що це можливо бути краще рішення, ніж спробувати переобладнувати Б Т Р. По-перше, там буде кращі умови, по-друге, є бронезахист підставний, а по-третє, ціна буде менша.
У військовому шпиталі Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко відвідав та нагородив бійців АТО, які перебувають на лікуванні.
Був запеклий бій.
Держалися. На нас поперла піхота їхня. Ми відбилися як могли. Потім по стандартній якби, темі почали обстрілювати з артилерії, з мінометів.
Загалом у Харківському військово-медичному клінічному центрі за час проведення АТО пройшли лікування близько чотирьох тисяч поранених військовослужбовців. Зокрема, нині тут перебувають понад двісті п'ятдесят осіб.
шістсот дев'ять тисяч гривень на протезування за кордоном для учасників АТО. Цю грошову виплату зможуть отримати бійці на відновлення однієї кінцівки. Але у тому випадку, якщо в нашій державі таке протезування неможливе. Відповідну постанову розглянули сьогодні у Кабінеті міністрів України.
Поранені, втомлені, але незламні. Бійці тринадцятого та двадцять п'ятого мотопіхотних батальйонів повернулися після наступу бойовиків на так звану Дебальцевську дугу. Їхні товариші й зараз тримають оборону поблизу Вуглегірська. А ці чоловіки в жорстоких боях на передовій Донбасу потрапили під вогонь ворожої артилерії. Майже півсотні бійців отримали поранення різного ступеня тяжкості і нині проходять лікування у Чернігівському військовому госпіталі.
Шло наступление, это двадцать девятого числа шло наступление. Получается, с семи часов утра. Мы все были на боевых позициях и начали нас обстрел смертью. Там держались два с половиной дня. Кто раньше уехал, то позже госпиталя сразу эвакуировали.
Ну, хочу сказати, хлопці там бойові, відступати ніхто не буде, будуть всі стояти до останнього.
Українських захисників перевезли сюди з Харкова, де їм надали першу невідкладну допомогу. Чернігівські військові лікарі ретельно обстежують бійців, проводять необхідні хірургічні втручання та медичні процедури.
Як завжди, це осколкові переломи, осколкові поранення м'яких тканин, плюс супроводжують ці черепно-мозкові травми, струс головного мозку, контузії різного виду.
У госпіталі бійці забезпечені п'ятиразовим харчуванням, ліками та всім необхідним для повноцінного одужання. Провідують воїнів і представники громадських організацій та чернігівські волонтери. Хлопці кажуть, з такою підтримкою швидко стануть на ноги і нарешті поїдуть до своїх родин.
Особи, які подали неправдиві відомості щодо отримання статусу учасника бойових дій у зоні АТО, будуть його позбавлені. Таке повноваження нададуть міжвідомчій комісії. Цей орган діє при Державній службі ветеранів і учасників АТО.
Курсанти Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного інтенсивно займаються бойовою підготовкою. На Львівщині у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки вишу майбутні офіцери виконали вправи стрільб штатним пострілом із озброєння танків Т шістдесят чотири Б В та вогневі завдання із самохідних артилерійських систем два С три «Акація». Танкісти вели вогонь із гармат по мішенях, які імітують ворожу броньовану техніку, та із кулемету по імпровізованих транспортних засобах з безвідкатними гарматами та групах піхоти.
Після виконання кожного завдання за допомогою установок бортової системи «Туча» танкісти відстрілювали димові гранати та імітували скритний відхід з поля бою. Водночас на навчально-тренувальному комплексі ракетних військ і артилерії курсанти-артилеристи виконали вогневі завдання із потужних сто п'ятдесятидвохміліметрових самохідних артилерійських установок два С три «Акація». При цьому особлива увага зверталась на злагодженість дій екіпажів, дотримання цілевказівок з командно-спостережних пунктів, роботу курсантів в ролі старших офіцерів батарей та проведення обчислень для наведення гармат. Вже за декілька днів курсанти звітуватимуть про готовність виконувати обов'язки на посадах офіцерів під час державних іспитів.
Сучасним школярам необхідно виїжджати на польові збори та проходити курс польової медицини. Це сьогодні у Львові обговорили освітяни з військовими. Вони переконані, викладати предмет «Захист вітчизни» повинні не лише педагоги, а й учасники антитерористичної операції.
Те, що змінити програму, через те, що в нас програма не відповідає тій дійсності. Більше потрібно ввести практичних годин занять, практичних занять в полі, ну, повністю так, як належиться. Ну і, ви знаєте, дуже змінилося відношення учительського колективу. Тому що якщо раніше вважали, що війна дуже далека від нас, зараз усі розуміють. І ви знаєте, що мене практично учительський колектив підтримує у моїй роботі.
Викладачі відзначили, нині рівень зацікавленості предметом значно зріс. Учні Львівської школи номер дев'яносто на уроки приходять у військовій формі та навіть знімають фільми про таку підготовку. А у вільний час разом із вчителями плетуть маскувальні сітки.
Зараз ми будемо розробляти такі, таку методу. Серед нас новатором учні, власне, виходять, бо це діти мої, це я тільки без, я без них би просто не зміг. Тривожні валізи, щоб діти знали, що їм треба зібрати в разі війни, не дай Бог, в разі якогось удару. Все те, що потрібно, ну, скажімо, такий раніше був предмет безпеки життєдіяльності, я думаю, що це все скомпоновано в загальному ракурсі.
Пропозиції щодо таких нововведень поки що обговорили на засіданні міської ради. Надалі потрібне сприяння вищого керівництва.